А знаєте, кого звинуватили в недостачі патріотизму в СРСР? Якщо в крані немає води, то нескладно здогадатись, хто випив увесь радянський патріотизм. Все почалось із того, що кілька літературних критиків і за сумісництвом євреїв написали скептичні відгуки про убогі пропагандистські вистави, котрі схвалював сам великий театрал Сталін. Він сильно образився і влаштував єврейський погром всерадянського масштабу. В першу чергу закрили всі єврейські театри, а заодно і музеї. Ліквідували єврейський антифашистський комітет і чимало їх активістів посадили чи навіть розстріляли. Ліквідували єврейські спілки письменників, а також і єврейську пресу. Добрі радянські люди допомагали товаришу Сталіну у його боротьбі із цими безродними космополітами. Наприклад, написала одна жіночка донос, що в радянській пресі занадто багато журналістів-євреїв, а русскіє теж хочуть писати статті. І одразу ж євреїв почали масово звільняти із вказаних ЗМІ. Бо дружба народів в СРСР завжди була на першому місці. Коли погром було завершено, то Сталін вирішив трохи знизити публічну антисемітську істерію і за звичною для нього схемою звинуватив кількох пропагандистів у перегибах та звільнив із посад. Але до кінця своїх днів СРСР так і залишався антисемітською державою. Сучасні російські пропагандисти люблять верещати про погром у Львові, закриваючи очі на те, що творили у незрівнянно більших масштабах.